двадцять восьмого квітня в області передбачають мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі одинадцять шістнадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси. В горах місцями вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів вище нуля. В Ужгороді без істотних опадів, мінлива хмарність. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять чотири. У Великому Березному передбачають невеликий дощ. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять чотири. У Перечині без істотних опадів. Вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень сімнадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. У Воловці плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень сімнадцять двадцять один градус вище нуля. У Мукачеві дощ, вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Сваляві тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Тячеві плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. У Хусті передбачають невеликий дощ, тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Виноградові плюс тринадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Берегові дощитиме, вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів вище нуля. В Іршаві невеликий дощ, вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У Рахові буде хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два.